У наявності Hyundai Kona Electro з батарейкою шістдесят чотири кіловати та оригінальним підтвердженим пробігом всього лише шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Машинка в нас в гарному сірому кольорі. Це в нас випуск грудень дві тисячі двадцятого року, експлуатація з дві тисячі двадцять першого року. За ціною дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Машинка в нас не фарбована, повністю обслужена. Є вся сервісна історія. Останнє Т О було пройдено на п'ятдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят чотири кілометри. Тут у нас є наявний тепловий насос та порт швидкої зарядки сі сі ес, також у нас оригінальні сімнадцять диски на хорошій гумі, автоскладання дзеркал та датчики сліпих зон і безключовий доступ. Ось так буде виглядати у нас передній ряд сидінь, комбінований салончик, повний електропакет, класна акустика Крел, всі асистенти, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, тримання смуги та зчитування знаків. Є в нас проекція на лобове скло, також у нас велика сенсорна мультимедіа з Android Auto, Apple CarPlay, є навігація та камера заднього виду, а також задні партроніки. Тут у нас клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефона і підігрів переднього ряду сидінь. Є наявний європейський сертифікат, що засвідчує сох сто відсотків батареї. ку ар-код можна відсканувати. І ось так досить просторо у нас буде виглядати задній ряд сидінь. Авто повністю справне, в гарному як технічному, так і візуальному стані. Тому, кого зацікавило, телефонуйте за номером телефону або запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошині, вулиця Львівська, шість А.